Бабине літо. Бабине літо розпочинається в кінці літа, хоча ми звикли пов'язувати цей період із осінню. І, власне, цей період теплої та сухої погоди восени пов'язаний зі стійким антициклоном. Явище бабиного літа відоме у багатьох країнах із помірним кліматом. В Україні бабине літо настає орієнтовно двадцять восьмого серпня, це так зване молоде бабине літо, і триває до одинадцятого вересня. Після нього настає старе бабине літо, друга половина вересня, початок жовтня. Третє бабине літо припадає на кінець другої декади листопада. Після нього зазвичай розпочинаються зимові холоди. Причиною потепління є перенос теплих повітряних мас із південних широт. Характерною ознакою бабиного літа ми, звичайно, знаємо усі, це павутина, що літає в повітрі. І назва «бабине літо» походить від часу, коли старші жінки, не обов'язково старші, попоравши городи, могли відпочити, насолоджувалися осіннім сонячним теплом. У цей період жінки-селянки, наприклад, мали можливість відпочити від важкої польової праці та зайнятися господарськими клопотами, такими як соління овочів, ткацтвом чи вишиванням. Тривалість бабиного літа зазвичай від кількох днів до двох тижнів. Проте ця тривалість, а особливо інтенсивність такого періоду можуть відрізнятися залежно від регіону. Наукове пояснення. З наукової точки зору, бабине літо є результатом специфічних метеорологічних умов, що виникають через переміщення антициклону. Антициклон – область підвищеного атмосферного тиску, приносить суху, теплу погоду, знижує хмарність і вітер, що створює умови для цього короткочасного потепління. Бабське літо або бабине є однією з давніх українських назв місяця вересня. За спостереженнями фольклориста Якова Головацького, ось цитую: «Зовуть також цей місяць вересень, бабське літо для того, щоб баби свої роботи порають, коноплі тіпають, полотна добілюють, дещо в городах порають і так далі». В інших європейських мовах також існує аналогічне поняття. Так, у німецькій мові бабине літо зветься старобабине літо, або навіть дідусеве літо в баварському діалекті. Баварці, бачите, такі дуже прогресивні. У північних німецьких діалектах, навпаки, бабине літо часом зветься дівчачим літом. Приклади назв: Німеччина, Австрія – літо старих жінок. Північна Америка – індіанське літо, Indian Summer. Франція – літо святого Дені, Болгарія, Сербія – циганське літо або літо бідняка. Ну і, звичайно ж, народні прикмети, як без них. Багато павутини вказує на ясну осінь та холодну сніжну зиму. Якщо молодий період бабиного літа дощовий, то старе буде сонячним. Якщо бабине літо затягнулося, то чекайте лютих морозів та не дуже хороших урожаїв у наступному році. Якщо під час бабиного літа яблука залишаються на деревах довше, ніж зазвичай, це вважалося добрим знаком, що обіцяє хороший урожай наступного року. Ось таке воно бабине літо.